Вітаю, шановні брати, сестри, співвітчизники, всі люди доброї волі. Сьогодні Україна переживає дуже такий важкий, як кажуть філософи, екзистенційний шлях або час. Час великого випробування, випробування на існування. Тобто стоїть питання, чи буде Україна, чи не буде. Нарешті прийшов той час, коли по-справжньому, можливо, за багато століть здійснюється віковічна мрія українського народу стати по-справжньому незалежним, вільним народом, своєю культурою, своєю мовою і своїми цінностями, своїм світоглядом. І сьогодні ми всі переживаємо оцю велику війну, яка йде не лише на полі бою, а всередині кожної людської душі. Всі ми, всі ми знаємо і розуміємо, що це війна Російської Федерації проти України є агресивною, віроломною, несправедливою. І ми розуміємо, що причина цієї війни, якраз її глибинні причини, вони заховані там в Кремлі. Путінська кліка хоче повернути Радянський Союз. Кремлівський дідок, в нього амбіції стати імператором, повернути це все, те, що було втрачено зруйнуванням Радянського Союзу. Росія не може жити без імперських звичок, без імперської стратегії. І тому, коли ми дивимося на всю цю історію, ми можемо побачити, що хоча й пройшов розпад Радянського Союзу, відокремились певні республіки, але ж Росія не відпускає від себе і особливо Україну. Намагається е, зробити таке своєрідне, різне там союзну державу, як називають, або щось інше. І тому ця війна прийшла із-за амбіцій кремлівської еліти поновити, створити імперію. І що нещодавно, ще ось восени двадцять першого року, вони заявили всьому світу, погрожуючи ядерною зброєю. І такі, пам'ятаю, слова одного із співробітників Російської Федерації, який сказав: «Збирайте свої манатки геть». Це слово було направлене до всієї до всіх країн НАТО, до Євросоюзу. Ми йдемо. Ми вже озброїлись, десятки років готувались до цього прориву і так далі. Тому я думаю, що всі ми розуміємо, що це не просто війна локальна, але Україна виявилася на тектонічному, політичному, геополітичному розломі між Заходом, Сходом, між добром і злом. І на нашу долю сьогодні Україна випала якраз це величезна ціна, що ми, відстоюючи Україну, насправді ми відстоюємо всю, е, всі цінності християнські, всі цінності, які були набуті цивілізованими державами проти такої варварської орди, яка сьогодні погрожує всьому світу. І, звичайно, ми не можемо це спокійно сприймати. У нас вірують почуття, коли ми бачимо загиблих дітей, розруйновані міста, села, все це побито. Звичайно, природно у нас появляється гнів, появляється інколи ненависть, появляються, можливо, у багатьох людей прокльони і так далі. І тому <clears throat> дуже багато виникає сучасних питань до самих християн, до самої церкви. Мені приходилось говорити з багатьма капіта... капеланами, з іншими людьми, з різних конфесій, які задають приблизно ті ж самі питання. Як полюбити ворога? Як благословити ворога? Як виконати в цій ситуації ці Божі заповіді? Бо перше, я хотів би чітко сказати, що коли Біблія нас вчить про, з самого початку хочу, хочу це підкреслити, коли Біблія нас вчить про прощення, про те, щоб ми не мстили, не віддавали злом за зло, і коли тебе ударили у праву щоку, ти підстав ліву і так далі. Це означає, це зовсім не торкається військових дій або війни. Це зовсім цього не торкається. Це торкається наших суб'єктивних відношень між окремими людьми. У мене, як в особистості, не повинно бути власних ворогів. Христос не просто сказав, якщо тебе вдарили у праву щоку, як я можу правою рукою вдарити праву щоку? Я тільки можу вдарити тильною стороною. Тобто це говорить про те, що це суб'єктивні, взаємні, індивідуальні відносини між людьми. І тут Бог каже, щоб ми не були захвачені гнівом, Щоб ми наші амбіції або якась заздрість, або мстивість, щоб вона не панувала нами, щоб ми зберегли наше серце чистим по відношенню до цієї людини. Зовсім інша справа, коли йде мова про війну. І тут дуже часто християни все це, знаєте, роблять таку світоглядну суміш і не розуміючи, що тут працюють зовсім інші принципи. Я ніколи не думав, що одна із головних також завдань Церкви Христової, от велике доручення проповідати Євангелія, я ніколи до цієї широкомасштабної війни не розумів, що також церква, вона має велику місію перед Богом, перед всіма народами, оскільки вона стовп затвердження істини назвати речі своїми іменами. Тому що від уст священика шукають відкриття і бачення. І церква повинна витримати, да, витримати свою позицію перед Богом і народом і сказати всю правду, що, чого б нам це не коштувало. З цього починається зцілення, з цього починається прощення. Коли почалася широкомасштабна війна, я отримав такий меседж десятки євангельських пасторів з Російської Федерації, які об'єдналися і в перші дні війни написали і сказали, що це несправедлива війна, і хто взяв меч, від меча і загине. Це Божий принцип. В сто сорок дев'ятому псалмі написано, що честь святим, честь святим, проголошувати суд написаний, честь всім святим, і князів, і царів, і всіх вельможів заключати в кайдани желізні. Бог дав владу, дуже серйозну, дуже глибоку духовну владу своїй церкві. Інколи ми путаємо про окремі суб'єктивні відносини між людьми і з цими військовими діями люди розгубилися, не знають, що робити. Деякі пастирі кажуть, ми тепер не при ділах, ми небесні жителі, ми наше громадянство на небесах, ми тут так просто транзитом на цій землі. Це неправильна позиція. Бог каже, народ, який називається моїм ім'ям, якщо вони будуть мене шукати, я прийду, зцілю їх землю. Тому що треба розділити ці поняття війна і також особисті наша неприязнь або особисті наші образи, які ми маємо між людьми. Бог звертає дуже серйозну увагу.
От коли ми піднімаємо наші руки, як пише Йоанн, як ти кажеш, що ти любиш Бога, ти ж не бачив Його, а не любиш людину, яку Бог створив за своєю подобою. Тобто, як би ми не хотіли високо в духовну піднятись по вертикалі спілкуванні з Богом, йому поклонінні, але Бог опускає нашу руку і по горизонталі показує. А Петро, а Іван, а Надія, там, а Маша, а Люба, як твої відносини з ним? В чому тут сенс? Сенс в тому, що ми служимо любящому Богу, який заплатив за нас всіх величезну ціну. Пам'ятаєте притчу, коли Бог сказав, що е, один цар потребував, щоб йому борг віддала там десять тисяч талантів, це, наприклад, мільйон доларів. А той не мав чим віддати слуга і просить, прости мене. Слуга каже, ні, цей цар каже, ні, якщо він не може, не віддасть мені цей, цей борг, який величезний, який не здатний заплатити, то продайте його сім'ю, його дітей в рабство, продайте все його майно. І він впав, каже, прости мене, прости, тому що в мене немає чим заплатити. Цар сказав, ну добре, я тобі прощаю, тому що все одно ти не можеш це виплатити. А потім цей слуга пішов і свого товариша почав притісняти, який йому там був винен, наприклад, сто доларів. Каже, в мене немає, потерпи, я тобі віддам. Ні. І віддав його в темницю. Тоді цар цей почув і сказав, злий лукавий раб, я тобі так багато простив, мільйон доларів, а ти не можеш простити сто доларів своєму товаришу. Тобто прощайте і будете прощені. Ця заповідь дуже важлива. Каже Христос, коли ми йдемо і хочемо принести велику жертву, але ти згадав, що проти тебе хтось щось має, залиши цю жертву і піди, примирися з твоїм противником. Інакше ця жертва не буде прийнята. Одинадцятий розділ Євангелія від Марка, де Христос вчить нас вірою переставляти гори, переставляти всі проблеми, коли в нашому житті потрібно справжнє Боже чудо. І буде тобі, що ти не скажеш. Це молитва віри. Але коли стоїте в такій молитві, прощайте один одного, щоб і Бог вас простив. Або, або, наприклад, коли нам треба зцілення, післання Якова, п'ятий розділ, де Бог каже, молитва віри зцілить того, хто хворіє, але признавайтеся один перед другом, перед другом.
Прощайте один одного, щоб і Бог простив, щоб не було ніяких перешкод. Тому якраз оце прощення, де Христос, воно, знаєте, воно пов'язано також з питанням осудження. Що ти осуджуєш брата твого? Ти побачив сучок у браті глаза твого, каже Христос. А бревна або ціле бревно, ціле дерево своєму, своєму оці ти не відчуваєш. Отже, якраз це прощення, оце життя в прощенні інших людей, готовність простити – це готовність відкрити своє серце для Божої благодаті, відкрити своє серце для Божої милості. От п'ятдесят восьмий розділ пророка Ісаї, де Бог вчить нас, що таке справжній піст. Він каже: відпусти полонених на свободу, відпусти, і тоді правда твоя зійде. Тому що коли ми не прощаємо, є закон сіяння жнив. Коли ми вимагаємо великої справедливості по відношенню до нас, з боку інших людей, ми повинні пам'ятати, що така, що ми посіяли, то такої справедливості будуть вимагати і від нас. Чи витримаємо ми цей виклик? Тому нехай милосердя підніметься над справедливістю, і таких людей Бог буде благословляти. Якщо ми не хочемо бути осуджені, якщо ми не хочемо, щоб до нас Бог також відносився по всій своїй справедливості. Інколи ми, знаєте, недавно читав таку статтю, що виявляється, вісімдесят відсотків всіх наших думок, всіх наших помислів, вони від'ємні, вони негативні. І ми, ми користуємося цими думками, ми навіть не помічаємо. Це, як знаєте, такий біологічний інстинкт. А потім ми шукаємо, хочемо побачити Божі чудеса в нашому житті і так далі. Тому нехай Бог благословить і дасть нам цю духовну силу, цей духовний вимір, радість прощати і бути прощеним. Коли ми поступаємо милостиво, Бог також буде з нами поступати милостиво. Амінь.